На Прикарпатті цілими селами допомагають бійцям із зони АТО. Серед волонтерів мешканці Забережжя. Вони з початку конфлікту на Сході організували доставку продуктів, а тепер ще й придбали швидку медичну допомогу. Тим часом юні забережани на шкільних перервах плетуть маскувальну сітку. Про село волонтерів у сюжеті Івана Харука.
Він приїхав у відпустку і обіцяє повернутися знову на війну. Василь Чуйко, уродженець села, з гордістю та сльозами на очах розповідає про своїх односельчан. Каже, без їх уваги на сході було б на переливки.
В тилу волонтери, в бою солдати. Держава, ну, технікою більшість і, скажімо, топливом. А так в основному, мені, на мій погляд, здається, що в основному це праця волонтерів, звичайних людей.
Після великої кількості продуктів та речей першої необхідності забережани вирішили розширити коло власних можливостей. Склавши докупи певні кошти, а це декілька тисяч доларів, прикарпатці придбали швидку медичну допомогу. Щоправда, вона вже була у користуванні у Польщі. Саме там для її придбання західні сусіди зробили неабияку знижку. Перед відправленням в зону АТО автомобіль освятили тутешні священники. Тим часом у місцевій школі учні плетуть маскувальні сітки. Це вони роблять здебільшого на перервах, навіть самі приносять необхідні для цього матеріали.
Хто що має, сорочечки поприносили діти, простирадла, котре не дуже ще таке зібране, не дуже старе, щоб не рвалося, міцненьке. Стрижуть чи рвуть на такі стрічечки і прив'язують. Це така маскувальна сітка. Діти з задоволенням плетуть, свій вклад вносять у нашу перемогу.
Там особливої техніки не потрібно, просто потрібно зав'язувати вузлики, і це буде маскувальна сітка для наших воїнів.
Саме на таких селах волонтерів тримається українська армія, запевняють добровольці. Їх, вихідців із села, на сході прибуває аж троє. Тим часом в Забережжі хлопців чекають після перемоги живими і здоровими.
Виник задум цього волонтерства, цього вкладу грошей в двох родин. Це, значить, за власний кошт дві родини зібрали кошти і придбали цю машину, звернулися до нас як до самооборони, значить, і далі ми пустили її в хід, знайшли, кому її передати, якраз підвернувся цей випадок, що наш односельчанин приїхав в відпуск і, значить, ми передаємо йому. Це йде в 79-ту бригаду Миколаївської, значить, ну, місто Миколаїв. І там вони вже повезуть її на Маріуполь. Цю машину взяли в Польщі. От. Дуже нам допомогли поляки. Це є 4 тисячі американських доларів. Займаюся цим від самого початку, від першого дзвінка від Петра, значить, він завжди координував ці дії зі мною. Все, закрутки, теплі речі, сигарети, цукор, кава, чай, ну все, що є, що люди можуть дати, це збирає. Пакуємо Значить, ящички обвертаємо, обгортаємо, щоб не розбилося. Ну, вже відповідна є на це вже управа. Пішла мова вже конкретніше, значить, теплі речі беремо. Багато медицини ми, до речі, накупили, устаткування різні, там киснева апаратура для...
Тобто люди з розумінням ставляться до
Дуже з розумінням велике. Ми допомагаємо один одному, наприклад, сусіднє село Іваниківка, вони збирали гроші на тепловізор. Наше село зібрало певні кошти, передали їм. О, тепер, коли цю машину придбали, сусіднє село Горохолина зібрали 3,5 тисячі, передали нам. Так що тут взаємодія повна. І отака справа. І ну що, можна лише їм дякувати, дякувати і не дякуватися.